І всім привіт! Сьогодні я хочу вам показати свою піцерію. Ну як піцерію, я вже так її трошки показував в своїй анімації, яка вже давно вийшла. Ну, але там так я її сильно не показував. От. Тому я захотів зараз показати, бо щось давно я не показував піцерію. От. Я зараз знімаю тут анімацію, то якраз, може, вона вийде через там тиждень чи два, не знаю. <laughs> Може, навіть через місяць. Ну, я хочу її таку довгою зробити. Ну, ось так. Тут у нас, які раніше у нас ця вивіска, яка й була раніше. Тут ось такі от лавочки, такі йдуть. Ще тут забор такий і мотоцикл. Ну, двер ця же. Тут столи, от, у нас тут такий от стол, і ще тут столи. Тут балонбой ось там. Ну і тут ось коридор такий. Там ще от офіс там. Ось так. Тут ось охоронець там, який вдень. У нас тут там, а там тут ось там, де нічний, тут який вдень працює. Ось. Тут ще одна сцена. Тут ось там всякі. Тут ще одна, це перша сцена, і всякі там автомати ігрові там, і всяке таке. Тут у нас кухня, Фоксі тут і ендоскелет. Не знаю, чого я сюди його впихнув, просто бо в тій кімнаті там, де вже просто місця немає, там, де аніматроніки. От такий коридор, тут знову ця ж кімната офіс цей. Тут всяке таке. Ось тут ще таке, як начебто офіс FNAF 6. Тут всякий там принтер, типу такого. От. Тут ось цей ігровий автомат, такий от, там от автомат з напоями, тут з цукерками, всяке таке, от там колонки. От, тут ось ця кімната там, де аніматроніки, от тільки в мене вже тут стільки їх, що вони вже сюди не поміщаються всі. От так от. Така в мене піцерія поки велика, ну вона вже в мене давно. От я тільки зараз захотів показати так, по-крупному. От. Якось так. Ну, така тут від фігурки я вже представляю, я ж тут бо знімаю. Думаю, що хотілося б вже не забити на ту анімацію доснять. <laughs> От, ну. Тоді ставте лайки, підписуйтесь на канал. І всім пока.